Будучи на території цементного заводу, не забудьте відвідати ось цей ангар. Тут ми можемо знайти халявну броню. Хто захоче, може її надівати, носити, хто захоче продати, все рівно вона халявна. Але перед тим, як ось сюди навіть спускатися, підготовте зброю, дробовик. Тут повинні бути кровососи, тільки чомусь тут занадто тихо і я бачу трупи. Це місце в нас дуже радіоактивне, тому раджу вам підготовити або хороший костюм із радіозахистом, можете додати плюс артефакт на виведення радіації, тому що тут дуже високий рівень радіації. Після цього зберігаємось. Збереження готово, тепер забираємо. Тут ми можемо знайти комбінезон, бронежилет, П С З сім і боєприпаси. Доволі непогано. Місце знаходження в нас ось тут біля бункера із технікою, точніше у самому бункері. Так, там у нас іде аномалія. Також, коли будете виходити, не забудьте, що тут є розтяжка. Забудете за неї, підпортите собі настрій і броню.